Фонду «Закриємо небо України». Вітаю вас.
Вас.
Про стіну дронів ми вже говорили раніше, але мали на увазі стіну дронів, до якої, до створення якої мають долучитися європейці, щоб запобігти перетину несанкціонованому ворожих російських Б П Л А на території тієї чи іншої європейської країни. Потім ми чули заяви від різних країн, від тієї ж самої Польщі, від країн Балтії, що вони можуть е, створити власну стіну е, значить, проти дронів на своєму кордоні. Але маємо розуміти, що ця справа спільна все ж таки. Європейська безпека в руках українців безпосередньо і наших е, представників протиповітряної оборони. А як ви оцінюєте взагалі таку ініціативу, от, зокрема від компанії Trade, яку ми щойно озвучили, наскільки це реально, наскільки своєрідне мінне поле у повітрі може бути ефективним і що для цього потрібно?
Принцип залишається той же, хоча тобто ідеологію ви її поступово і сформулювали. НАТО – це кордони, скажімо, по Україні, всіх країн, які входять європейських до НАТО. Поляки хочуть це мати по кордоні між нашими країнами, рубеж якби. А тепер питання в тому, що ми хочемо у себе будувати для того, щоб відгороджуватися, скажімо, ну, від е, тих, того напряму, де вони активно діють. Тобто на деяких активних напрямах хоча б спочатку е, сформувати такі рубежі, які було б складно долати, і була потреба їм обходити. А якщо лінію сформувати опять-таки по кордону, то е, так чи інакше її просто треба буде їм долати чи пробивати відповідні коридори, але так чи інакше, скажімо, ідеологічно, я би так сформулював, виглядає, ну, от таким чином. І це в якомусь сенсі можна порівняти з мінними полями на суходолі. Але для того, щоб реалізувати такі підходи, потрібна матеріальна частина, потрібні самі ці дрони, причому дрони вдосконалює противник. Ударні дрони, якщо у нас анті наші дрони були з швидкостями двісті п'ятдесят кілометрів на годину, і було достатньо для того, щоб вороже доганяти попереднього покоління, але часом вони до своїх якби долучають реактивні двигуни до дронів і керованих авіаційних бомб. І тому у нас і наших союзників виникла потреба, щоб ці дрони були як ракети-дрони з великими швидкостями, більше п'ятисот кілометрів за годину, які були спроможні доганяти їх, ці дрони, їх знищувати. І це все з урахуванням того, що дрони-перехоплювачі діють не на велику відстань, там три кілометри плюс-мінус. Ну і, відповідно, є їх можливості по висоті. І тому це можна прикривати, якщо такий круговий по колу об'єкт, значить, цими дронами, чи робити от такі рубежі, про які, значить, ну, говорять багато хто, і ви давали цю інформацію про формування на базі цієї техніки нової, цих дронів нових перехоплювачів, вже якби ракет в чомусь похоже, перехоплювачів. Ну, те, що ви показуєте, більше похоже на старі по формі дрони, але сутність там вже інша в зв'язку з їх новими характеристиками.
До речі, стосовно принципів і можливостей збиття шахедів, ну, різні країни вирішують це питання по-своєму, у когось там свої розробки є, які вони лише тестують, хтось презентує вже готові доробки. От, зокрема, естонська компанія представила Марк один, таку собі маленьку ракету, там порівняння було з хлібиною, з багетом. А от бачимо так, вона невеличка, бачимо в руках, наші режисери показують оперативно, значить, відео. тисяча двісті кілометрів швидкість її. І працює вона як, ну, з землі, земля, повітря, але що примітно, вона вартує не, не більше, ніж п'ятдесят тисяч доларів, і це при тому, що, наприклад, заряд до там, ну, Стінгера, умовно, обліковується сотнями тисяч доларів, раніше цифру навіть бачив сімсот-вісімсот тисяч. А якщо іглу брати до уваги, це радянське, радянської доби, ще П Т Р К, там до сотні тисяч доларів. Ну, умовно кажучи, варіанти ефективні, значно дешевші, вони є і можуть з'являтися. А чи не простіше, скажімо так, не мати дрон або стіну, значить, рої такі собі дронів в повітрі і невідомо ще якою буде ефективність, аніж закупити у якоїсь країни, умовно кажучи, такі маленькі ракети, які будуть більш ефективними, але будуть локально цілити в конкретну повітряну ціль?
Ну, я не прибічник того, що ми от таким чином виробимо якусь сріблу кулю, вундерваффе і все таке інше.
Тобто треба експериментувати, я так розумію.
Я, ні, крім експериментів, треба мати на увазі, що найбільш ефективно все ж буде вирішення в широкому спектрі різних складових. Тобто ми вводимо дрони, перехоплюючи дуже добре, але їх радіус дії три кілометри, ми розуміємо. А, і треба піднімати потенціал всього того традиційного, що у нас було складові частини. Це зенітно-артилерійські, зенітно-ракетні комплекси, це, значить, електронне подавлення, це застосування гелікоптерів, значить, загонів, які б там діяли і так далі. Тобто от підйом потенціалу складових цих приведе до більш ефективного результату. А тільки за рахунок дронів перехоплювачів, навіть ракетного типу, поки ми їх виробимо, поки все це поки, а воювати треба і вже зараз. І тому ми маємо на увазі, що якщо можуть діяти десь до п'яти, до півтисячі безпілотних апаратів за повітряний удар, то, значить, нам треба мати, ну, мінімум тисячу, а взагалі треба мати декілька тисяч. Якщо вони виставляють за добу тисячу, нам треба мати декілька тисяч цих перехоплювачів. І на поточний час більшість, тут іще в цьому проблема, що на кожен дрон-перехоплювач повинен бути один у, у, оператор управління, розумієте? Тобто ми виробили тисячу дронів, треба підготувати тисячу операторів досить високого рівня. Можна це долати, якщо вводити в цей дрон штучний інтелект. Тому що тоді один оператор може керувати роєм дронів, це вихід з ситуації. І потім другий напрям заведення штучного інтелекту в цей дрон полягає у тому, що він перебирає функції на кінцевому етапі, дуже важливому, тобто він бере управління на себе і доводить, скажімо, на ціль сам, самостійно управляючи цим. І тому рівень нашого оператора більш низький в даному випадку. Тобто він виводить наш оператор до району цілі, бачить цю ціль і далі вже робить це, ну, з використанням штучного інтелекту. Тобто є такі напрями, які б дозволяли долати цю проблему, але на все це потрібен час. І в цьому якби питання, тому що ми бачимо, що в повітряних ударах, і останні, які є, це значить, з пів тисячі безпілотних апаратів, з них чотириста п'ятдесят ну, авіаційних безпілотних ударних, а ще, крім того, ракети, особливо балістика, яка нас останній час найбільше, ну, скажімо, турбує по, по відомим причинам малої кількості, значить, патріотів у нас батареї цих, тому що, щоб ефективно боротися, треба значно більше, там не одиниці. Дякуємо німцям, передали за останні тижні ще дві батареї, але там треба десятки, а не поодинокі ці батареї з протиракетними можливостями.
Так, так, дякуємо нашим глядачам за те, що донатили. Понад п'ятдесят тисяч зібрали протягом п'яти-шести хвилин. Вам, пане Ігоре, теж дякуємо за долучення до ефіру. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був гостем у цій порі. Говорили про наші дронові спроможності з захисту неба. На сам кінець цієї години нагадаємо і про те, що Канада запровадила нові санкції проти російської програми безпілотників, цифрової інфраструктури та тіньового флоту. Паралельно Велика Британія оголосила про новий пакет енергетичної допомоги Україні на сімнадцять мільйонів
Дякую, гарного дня.
Дякую вам.
євро. Президент Володимир Зеленський